Друзі, вирішив поділитися з вами одним цікавим відео, яке не увійшло в програму «Люстратор». Історія така. 30 вересня минулого року у селі Демидів з самого ранку, в 8 годині ранку, сталося ДТП. Жертвою цього ДТП стала молода дівчина, 26-річна Світлана Сапатінська. В результаті її 4-річний син залишився сиротою. Винуватець ДТП водій Део Ланос, це Дмитро Россошанський, про якого досить багато слухів іде по селу, про те, що він наркоман, є відповідні документи, що ця людина проходила лікування у спеціалізованих закладах. Але зараз мова дещо про іншу особу, з якою я хотів би вас познайомити. Це Максим Сапатінський, це чоловік загиблої. В моїх руках є відповідні документи з кримінального провадження, це пояснення Максима Сапатінського. І ось про що він говорить, як тільки дізнався, що його дружина померла. Я в цей час знаходився вдома із нашою дитиною Сапатінським Матвієм. В цей час до мене прийшов батько дружини Дуняк Сергій Савович, який повідомив, що моя дружина Сапатінська Світлана потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, в результаті якої отримала тілесні ушкодження та загинула на місці пригоди. В цей час я поїхав до своєї бабусі, щоб завести сина. Особисто у мене така поведінка взагалі ледь вкладається в голові. Скажу більше, не пройшло й року, а точніше пройшло всього 8 місяців з дня смерті Світлани Сапатінської, дружини Максима Сапатінського, а він вже встиг собі знайти нову дружину. Більше того, він встиг написати розписку, в якій немає жодних ні матеріальних, ні моральних претензій до вбивці своєї дружини, тобто до Дмитра Россошанського. Я, Сапатінський Максим Анатолійович, даною розпискою підтверджую відшкодування та відсутність будь-яких матеріальних та моральних претензій до Россошанського Дмитра Юрійовича. Дана розписка написана мною без будь-якого тиску та примусу, претензій до обвинуваченого не маю та мати не буду. Потерпілий Сапатінський. І мати потерпілого Максима Сапатінського, Савинок Марина Олександрівна, своїм підписом підтверджує достовірність даної розписки. А ось, власне, яка розмова в мене склалася з Максимом Сапатінським.
Суть.
А для чого ви писали цю розписку?
Яку я писав? Що я писав?
Ну, розписку про те, що ви не маєте претензій до Россошанського.
До кого? До якого Россошанського? Я ж кажу, давайте будемо говорити тоді пізніше.
Ну, який вбив вашу дружину.
У мене немає часу, дійсно.
Ну, розписку ви писали?
Да, писав.
Для чого?
Я зараз не це все питання. Дай мені цю, будь ласка, бумагу.
У мене немає времени.
Ну, поясніть просто, для чого ви писали цю розписку.
Я ж вам кажу, що в мене немає часу.
Ви взагалі як вважаєте, винний повинен сидіти за ґратами чи як?
Звісно.
Ну, так а чого ж ви тоді його виправдовуєте? Ви пишете розписку, що не маєте претензій.
Я його не виправдовую.
Для чого?
Дай мені.
Сядь.
Ну для чого? Вам заплатили кошти якісь чи що?
Ну, мені ніхто нічого не платив, мені кошти не потрібні, ні від кого.
А для чого ви писали тоді розписку?
Яку розписку? Я нічого не писав.
Про те, що ви не маєте претензій до
Давайте ви.
Ніяких приписок нема.
Россошанського.
Писали чи ж не писали?
Нічого я не писав.
На ту сторону, дай мені малу.
То тільки що ж казали, що писали, зараз кажете, що не писав.
Іди сюди, зай.
То як?
Давай.
М? Да не, як я себе так
Чого ви так себе ведете?
Не
веду? Ну,
Вам не соромно?
отвечай ні на які вопроси, Максим, скільки раз говорить.
Вам не соромно, що ваша дружина загинула, а ви отак себе ведете?
Все, мовчи, все, роби свої дії.
У мене немає часу. Я на роботі, я працюю, ви зрозумієте.
Ви за свою дружину взагалі шкодуєте чи ні?
Звісно, це для мене саме дороге, що було.
Як ви взагалі ту ситуацію сприйняли, що вашу дружину збила машина?
Ну як? Трагічно. Як? А як я міг сприйняти ситуацію?
Тому, не пройшовши там кілька часу, ви вже одружилися заново, да, я так розумію?
Я ще не одружився.
Угу. Це ваша нова дружина.
Ще не факт.
Угу, зрозуміло. То все ж таки ви розписку писали чи не писали?
Не писав я нічого взагалі.
То ж ви тільки що казали, що писали.
Нічого я взагалі не писав, то в мене.
Ви помилилися чи що?
В чому я помилився?
А для чого ви її писали? Ну, мені не зрозуміло просто для чого. Ви виправдовуєте злочинця чи...
Я не виправдовую злочинців.
Ну, а для чого ви її писали?
Кого я писав? Нічого я не писав. Давайте ми не будемо.
Розписку про те, що ви не маєте претензій до Россошанського. Ну що це ж не дитячий садочок, ми з вами дорослі люди.
Ну, то понятне діло, що ми дорослі люди.
Ну то ж писали, ми бачили цей документ. Ну для чого?
Ну, да, то кажіть, що я писав. Я там нічого не писав взагалі.
Тобто ви тільки що казали, що ви писали, а тепер кажете, докажіть, що це я писав.
Да.
Ну і наостанок я дуже просив би вас залишити свої власні коментарі з приводу побаченого, а також буду вдячний за репост.